А ще заходять в групи, та, а там групи спілкуються виключно на професійну тематику. Тобто там люди обговорюють там піар хлібозаводу, там, не знаю, там, як вернути лояльних користувачів. Ну, тобто люди, які стоять, чік, <laughs> share. Так? І таким чином ми почали переключатися на education campaign, почали людям розповідати, як використовувати соціальні мережі, бізнес-соціальні мережі, чому їм це потрібно. Тому що галузь як така ще не створена. Так? Ми зараз створюємо собі нішу. Я скажу, що так, ми не виконали 100 тисяч, які ми хотіли виконати за рік проекту. Але я дуже задоволена тими результатами, які ми маємо. Тому що коли сьогодні в Україні спитатися, які є українські соціальні мережі, назвуть дві. Profeo і Connect. Та, ну, Connect, якби молодці, довго існують спамом просто, як побудували... Я навіть не так скажу. Ну, окей, да? Тобто, є дві мережі в Україні. Є Connect, є Profeo. Да? Все. Крок awareness зареєстрований, не зареєстрований. Ну, ми частково пройшли. Тобто, зрозуміло, це не 100%. Нам ще працювати над цим працювати, але моя ціль, як побудова awareness, ми виконали. Це мега результат для мене, бо я довго відповідаю на запитання, я знаю.
А можна питання ще?
Да.
Які у вас зараз ще конкуренти є? От ви казали, що там професійна соціальна мережа ще одні, там поставили. Що зараз?
Окей, так. Ну, в результаті, якби ми запустилися, всі решта зрозуміли, ті, хто хотіли запускатися, дуже мріяли запускатися, так і не запустилися, шкода, ну, якби ринок. <laughs> Да.
Нема нічого.
Sorry, Майкл, is business, да? Але в нас, ну, тобто ми в Україні ми знаємо, що в нас немає аналогів, немає локальних конкурентів. Але нашими конкурентами глобально є Мой Круг в Росії і LinkedIn глобальний. Та? Xing в Європі, але він не розповсюджений в Україні. Тобто його теж можна частково вважати нашим конкурентом, я за ним слідкую, але це не є основний таргет основних конкурентів в Україні. Ну, взагалі, якби глобально, так?
У меня такой вопрос. На офлайн рынке создают два продукта муторно.
Голосніше.
Потребитель будет покупать, то есть делать Tide и Ariel, потому что кто-то будет любить именно Tide, кто-то будет Ariel.
Да.
И часто производитель сам выводит два бренда, чтобы потребительские симпатии разделились, и они имели не пол рынка, а две трети рынка.
Да.
А делается ли такое в интернете, есть ли в этом смысл?
Я вам скажу, я, ну, якби не дуже в темі, <laughs> ну я так, знаєте, з різних джерел чула, що да. Це називається сайти-сателіти, які, наприклад, дуже активно використовуються на джоб-сайтах.
Так? Коли ви робите продукти для того, щоб забрати частину трафіку. Наприклад, ви переводите і робите більш таргетовану пропозицію. Так? Ну, тут ми якби Google, ну, все у нас йде через Google, ми постійно рівняємо слова, пошукові запити, видачу, релевантність нашого сайту до цього. Наприклад, ну, от я знаю, да, що от робота має Львів робота UA, Донецьк робота UA, Одеса робота UA, да, сайти, які ведуть. Вот, так що да, це робиться для того, щоб на ринках, де є що продавати, скажімо так. Да. Ярослав, там, або не Ярослав.
Так, дякую. У мене таке питання, думаю, воно багато кого хвилює. Ось як ви займаєтесь цією освітою аудиторії? Ви кажете, що люди не знають, як використовувати. Які конкретно кроки ви приймаєте для цього? І ще одна ремарка, що стосовно запитання, можливо, прикладом є Google Voice і Google Talk, тому що і там, і там є функція зв'язку.
Або YouTube і Google Video.
Так, вони фактично
Ні, ну вони ж, ну, вони фактично конкуренти прямі. Да? Окей. Про education. Ми в основному рухалися піаром. Це був наш основний інструмент в освіті, та, тому що наше завдання тут змінити поведінку людей, змінити їхнє відношення. А змінити відношення ми не можемо рекламою. Ну, це дуже складно робити рекламу, і це дуже великий бюджет. Тому це треба робити піаром. І ми використовували в основному піар-інструменти. Та? І в основному ми фокусувалися на офлайні. Тобто наше завдання це були статті в офлайнових бізнес-виданнях про те, як взагалі користуватися соціальними мережами, як користуватися бізнес-соціальними мережами. Ми не говорили, що profeo класно. Ми говорили, що соціальні мережі – новий віток, бізнес-соціальні мережі – наступний крок після соціальних мереж, а в Україні є така соціальна мережа. Ну, якби там просто згадка в переліку соціальних мереж йшло бізнес-соціальні мережі, LinkedIn, profeo, Mail.ru. Так?
Ну і наскільки це спрацювало?
Ну, от. Ми ростемо. <laughs> Це працює, ми ростемо, ми ростемо.
Тобто, чи є інші методи якісь, чи ви працюєте, чи працюєте ви ще в інших напрямках якихось?
Що ти кажеш ще раз?
Ось, тобто ці публікації, це зрозуміло, це добре, там, в тому ж інтернеті, наприклад, що ви робите для користувачів, які є вже в інтернеті, які є на Однокласниках, але щоб вони прийшли на profeo.
На даний момент не можу відповісти на це питання. Як тільки запустимо проект, ти відразу зрозумієш, що це наш. <laughs> Да-да-да. І давайте ще останнє запитання. До того я вам розкажу ще одну штуку, дуже важливу. Що, якщо цікаво, <laughs> все, про що ми говорили, наступна, я не знаю, що там буде в процесі, але точно в жовтні місяці буде блогкемп, на який я користуюся можливістю і запрошую вас. Та? І, можливо, одна з ідей цього року в блогкемпі, на відміну від минулого, зробити тематичні секції, та? Тому що минулого року було просто декілька потоків, тепер ми хочемо зробити тематичні, і якщо будемо робити тематичні секції, маркетинг точно буде, ну, маркетинг 2.0 буде точно однією з тематичних секцій, так що запишіть собі жовтень місяць, найбільше в Україні, що би там не казали, <laughs> конференція IT-спеціалістів. Тут таке. А тепер останнє питання. Я коротко на нього поставлю. Два слова.
Дуже коротко. Значить, 100 тисяч фахівців, ви працюєте в Україні, ви не добрали. Як ви, от моя думка, хочу і підтвердити. У вас всі фахівці такі англомовні, як ви? Чи ви все ж таки брали живих людей, які, ну от не в цьому інкубаторі, не в цих пробірках? Тому що якщо ви хочете 100 тисяч, то в Україні не факт, що всі фахівці в такій кількості.
Вона українською мене жаль. Якщо що, і російською.
Ні, я розумію, але от повірте мені, як звичайному користувачу, ви англомовна людина, ви думаєте англійською освітою, от, а в Україні більшість, можливо, ваших фахівців не зайшло, тому що вони побачили, ну, інший світ.
Я розумію, про що ви. Дивіться. Так, я згодна, що це інший світ. Це те саме, що людину в Second Life зараз відправити. Так? Тому ми їх вчимо. Пункт номер 1. Я розумію, я згодна з вами, що не всі в нас білі комірці працюють в високих офісах, знають англійську. Так? Я згодна з цим, і ми це теж знаємо, ми на це спрямовуємо. Функціонал дає можливість кожному від пізнього студента, випускника, до пенсіонера знайти своє, тому що це web 2.0, там контент творять самі користувачі. Так, ми на це спрямовуємо. Чому я використовую багато англійських слів? Пробачте, це моя проблема, я про це знаю. Тому що, зважаючи на те, що Європа і Америка йдуть на 3-5 років попереду нас, більшість моєї освіти з приводу social media маркетингу саме звідти. Тому що в нас зараз немає навіть хороших прикладів social media маркетингу. А за кордоном, тому я і показую глобальні бренди, а не українські. Шкода. Добре, велике дякую вам. Прошу вибачення за те, що затягнула. Якщо є питання, я є на profeo, oksa.profeo.ua. Ви можете знайти мій блог або мій профайл, написати мені, там можна писати навіть якщо ви зі мною не в одній мережі. Можете написати мені, якщо у вас будуть питання. Дякую велике.